Вітаю всіх! Після всього гімна я хочу подивитись одне. Мене цікавить, в принципі, Харківщина. Я розумію, що Донеччина давно жертва, її вже здали, віддали, її дрючать долі поперек. Але Харківщина. Те, що відбувається на Донеччині, утримання Покровського Мирнограду, як це вплине на фронт на Харківщині? Як це вплине на фронт на Харківщині? Як це вплине? Давайте подивимось. Сила. Домовленості якісь відразу вилазять. Кінцевий результат. Помірність відразу. Так, дивіться, ну, біля води, в Куп'янський напрямок, перш за все, туди. Весь рух. І є певні моменти, больові точки в нас на фронті. Зменшення тиску на фронт на Харківщині буде? Буде, сонце буде, зменшення тиску. Якесь буде зменшення, зміна ситуації, зменшення тиску на фронті. Маніпуляції так, але роздуми пішли в хід і хитрощі більше. Тут буде трошки інша ситуація, розумієте? Давайте так, до кінця листопада на Харківщині буде призупинено, зменшено наступ ворога. Суд, зміни, кардинальні зміни, бачите? Ось це сонце, яке мені випадало. Щось там є. Боротьба, хитрощі дії, роздуми. Дивіться, якісь інші моменти підуть. Щось буде маніпулятивне, як хитрощі, маніпуляції, все що завгодно, але не сам такий прям наступ. Ось в чому справа. Тому давайте ще передивлятись, а поки що я не бачу для нас зовсім чогось від цього поганого.